І прийде день, і знову засяє моноліт у славі своїй. Моноліт – це світло та знання, знання та світло. Вітанечка, друзі! Сьогодні демонструємо чергову нашу ручну роботу. Зроблено спеціально за бажанням клієнта. Ось таких гарних фарбах. Руків'я в кольорі капучино, піхви у кольорі койот з такими універсальними отворами, аби вчепити різні види кріплень та аксесуарів. Ось як, до прикладу, тут мусат, щоб підтримувати ніж у гостроті, та мольки поздовж, аби ви могли носити його на ремні чи поясі. На піхвах є тематичне гравіювання під гру Stalker, емблема з написом Моноліт. Ну а що ж стосується самого красення, ось як він виглядає. Це модель Еней, доволі незвичний дизайн, але гарний, зручний та привабливий. Що стосується покриття, то цей колір койоту – це захисне полімерне покриття, що захищає ніж від бруду та корозії та спрощує догляд і використання. Його сталь – це К дванадцять М Ф, доволі тривка та надійна аналог Д два. А заточуємо ми всі наші роботи вручну з допомогою шести ельборових камнів, тож вони неймовірно гострими. Ну і погляньте на гравіювання з обох сторін ножа. З однієї напис «Сталкер», а з іншої відома фраза з української гри. До речі, загалом у нас є шістнадцять моделей, від менших до більших, ще два матеріали покриттів, різні кольори руків'я, піхов.